Виконуємо номер двісті дванадцять із підручника «Геометрія сім» та номер дев'ятнадцять крапка один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. На малюнку десять крапка шість у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший, А паралельно Б, С січна. Завдання перше. Чи рівні між собою кути п'ять і чотири та два і сім? Друге. Чи рівні між собою кути один і три? І третє. Обчисліть суму кутів один і чотири. Розберемо задачу по малюнку, а потім запишемо. Кути п'ять і чотири та два і сім є відповідними кутами для прямих паралельних А і Б, С січна. Отже, кут п'ять дорівнює куту чотири, а кут два дорівнює куту сім, як відповідні кути за властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною. Завдання друге. Чи рівні між собою кути один і три? Кути один і три є внутрішніми різносторонніми кутами. Якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні. За властивістю внутрішніх різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною. І третє завдання – суму кутів один і чотири. Кути один і чотири є внутрішніми односторонніми кутами при А паралельно Б і С січна. За властивістю внутрішніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною, їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. А тепер це запишемо все. Завдання перше. Кут п'ять дорівнює куту чотири, кут два дорівнює куту сім. За властивістю відповідних кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січною. Завдання друге. Кут один дорівнює куту три за властивістю внутрішніх односторон-, різносторонніх, різносторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною. І завдання третє. Кут один додати кут чотири дорівнює сто вісімдесят градусів. За властивістю внутрішніх односторонніх односторонніх кутів, утворених при перетині паралельних прямих січною. Номер двісті дванадцять із підручника Алгебра сім та номер сто дев'ятнадцять крапка один із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.